Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось в центральному бюветі. Обідня пора, вже тринадцять нуль нуль, і дуже гарна сьогодні сонячна погода, плюс десять зимою, це просто взагалі вже кілька днів на, на курорті отаке тепло і людей також вистачає. Ну, сніг вже розтопився. І на курорті знову березнева погода, плюс десять, і так протримається кілька днів. Вже аж на вихідні, десь п'ятниця, субота, неділя, знову очікується похолодання, мороз, сніг. Ну і знову будуть гарні відео зі снігом для вас. Подивіться, неймовірне небо, гарна погода, сонце світить і дуже тепло. Ну і добре, що немає ще вітру. Бо у Трускавці о, дуже багато днів зараз у січні таких вітряних. Щось цікаво, невже ніхто е, не відпочиває зараз у Трускавці зі всіх глядачів каналу Трускавець Travel? Ніхто не пише в коментарях, що ви зараз в Трускавці, або хтось впізнав себе на відео, друзі. Цікаво. Хоча людей вистачає. Дуже багато людей. Минулої зими стільки людей не було. Ну, зараз вже після тринадцятої години на бюветі вже людей менше. Ну, самий пік з дванадцятої до тринадцятої, потім з сімнадцятої до вісімнадцятої, ну і зранку там, напевно, з сьомої до восьмої, потім люди біжать снідати, обідати і, відповідно, вечеряти, потім після вечері знову десь прогулятися курортним містечком, десь в ресторані кави попити, чаю, ще щось, якогось глінтвейну взяти. Якось так. І зараз бачимо, постійно є черга за квитками, друзі. Квитки на концерти розлітаються як гарячі пиріжки. Дуже багато зараз концертів заплановано у Трускавці. І буде Ростислав Кушина, і буде Олександр Кварта, і буде Олександр Пономарьов, Михайло Хома, тобто Дзідзьо. До речі, за два дні до, чи то за три, можливо, за три дні до концерту вже немає, друзі, на Карабасі квитків на концерт Олександра Пономарьова і Михайла Хоми. Це просто капець. Ну, відповідно, якщо вже немає квитків, то і не слід їх очікувати тут на бюветі для реклами чи анонсу концерту. Також, друзі, буде вперше у Трускавці Олег Скрипка. тринадцятого січня, хтось запитав в коментарях, коли там буде Олег Скрипка. тринадцятого січня, це виходить понеділок. А в неділю буде Віктор Винник з гурту Мері. Ну і також будуть тенори з Бельканто. Так що концертів вистачає, на слідуючий тиждень, напевно, афіші обновлять, буде ще хтось. Подивимось, Павло Зібров ніби має бути десь скоро.
Так що, хто приїхав на відпочинок вже після Нового року, дуже багато концертів і дуже гарна сонячна погода. Ну, я думаю, що ви приїхали і очікували, можливо, сніжної погоди, сніжної зими, ну, але бачите, там того року першого січня також було плюс десять на курорті. Ну, якось так. Буде ще зима, буде сніг, але, бачите, зараз немає. Можна кудись поїхати на екскурсію, бачите, хто полюбляє кататися на лижах, ну, тут зараз гірськолижні курорти практично навколо Трускавця ні один не працює. Підйомники працюють на Буковиці, але просто покататися там і, і все. На горі випити кави, з'їсти шашлик і все. Якось так. Влітку я там був, то підйом один коштував сто п'ятдесят гривень з однієї людини. Ну, а найближчі гірськолижні курорти, які працюють біля Трускавця, це Плай, село Плав є, і також не знаю за Славське. Не знаю, чи Славське працює, чи не працює. Хоча, думаю, там гори вищі, в горах сніг лежить, думаю, що працює. Бачив, що не тільки багато людей у Трускавці, також і у Східниці дуже багато людей. Планую якесь вечірнє, вечірню поїздку ще й у Східницю, бо вже вечірній Трускавець відео є багато, а вечірньої Східниці такої як немає. Хотілося б заїхати в Східницю Апартель. Досить багато вже відео з цього апартелю в інтернеті. Також, бачите, на Буковелі також людей вистачає. Санаторій Світязь оновлюється, ще добудовують. Видно, якась буде літня тераса чи щось. Також пам'ятаю коментар, який писали, ну, просили про, вірніше, про допомогу, щоб допомогти у Трускавці знайти санаторій, який спеціалізується на шкірних хворобах. Відписали, дякую. Відписали коментар, що санаторій Кришталевий палац чудово займається шкірними хворобами. Так що, друзі, дзвоніть, заходьте, питайте. Можливо, дійсно так. Ліворуч від нас санаторій Віктор. Практично всі оці санаторії, Світязянка, Світязь, Віктор знаходяться в самому центрі. Також бачимо ресторан на горизонті і готель на горизонті. Знаю, що в цьому готелі сніданки включені у вартість проживання, ну і ніби недорого тут. Готель невеликий, але в самому центрі і снідати будете в цьому ресторані. Ну і якщо захочете обідати і вечеряти. Хоча у Трускавці ресторанів вистачає. Можливо, якісь там діють знижки, якщо ви там проживаєте в цьому готелі і харчуєтесь в цьому ресторані.
Я не могла понять, як так може бути.
Ви просто подивіться дійсно, як весною. Середина березня, тепленько. Я думаю, що ви вже чули новину, що в Стрию після святкування Нового року впала ялинка. Ну, у Трускавці стоїть.
Колядувати чи що?
Стоїть і невідомо до якого числа вона буде стояти, але, ну, я думаю, ще тиждень точно буде, можливо, десь до числа двадцятого. Ресторан «Панорама». Людей в ресторані небагато ще. Люди гуляють, люди, можливо, хтось пішов десь на обід, хтось відпочити, можливо, хтось десь на спа-процедурах, чи на, просто на процедурах. Ну, але людей в Трускавці дуже багато. Особливо, коли прийдете в вечірній час і прийти і попасти на анонс якогось концерту, це просто взагалі дуже багато людей. Ну і як, як зазвичай черги. Кав'ярня Раймонд і Добрий млинець, постійно черги. Навіть бачу, люди питають за екскурсії, також людей вистачає. Черги практично кругом і навіть в торгових центрах. Я, якщо чесно, я не очікував, що стільки буде людей вже, ну, вже кілька днів після Нового року, і люди ще є. Було кілька днів після Різдва і після Нового року, як біля ялинки і біля музичної альтанки приходили вертепи, приходили різні колективи, колядували, щедрували. Йдемо, друзі, ще в напрямку парку, давно не був в курортному парку Адамівка. Йдемо, пройдемось, погода чудова, час є. Дуже часті коментарі такі під відео появляються, чи у Трускавці тепло в готелях. То, друзі, якби не було тепло, чи було б стільки людей на курорті? Звісно, що тепло, опалюють, тим більше, що зима, бачите, яка зима дуже м'яка зараз того року в Трускавці, хоча нас лякали дуже сильними, дуже сильною зимою, дуже сильними морозами, багато снігу, але ну, прогнози поки що не справдились.
На дворі плюс десять, тому і в готелях тепло. Можливо, якби було там вже мінус десять, мінус п'ятнадцять, можливо, десь там могло би бути холодніше, але зараз дуже тепло і в готелях, і, і на вулиці. Бачите, і дітей вистачає біля музичного паровозика. І також бачив відео в інтернеті з деяких спа-центрів Трускавця, що там також людей вистачає. Зараз кругом всюди черги і дуже багато людей. Хто не любить шуму, то краще приїхати пізніше. Або було скоріше приїжджати до двадцять другого, або вже десь, напевно, після числа п'ятнадцятого. Бо зараз дійсно дуже багато людей. І бачите, ми йдемо, ми вже обійшли кругом практично оцю всю площу, і черги ще є біля дівчат, які продають квитки. Так, голуби на місці. Ви запитували в коментарях, що де голуби ділись. Ну, коли, можливо, холодна вітряна погода, то вони десь там ховаються. Коли немає людей. Коли є люди, є голуби. Вони знають, що вони будуть тут накормлені. Тим більше, що зимою вони хочуть більше їсти, напевно, ніж влітку. Бачите, знову купляють і купляють квитки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал, підписуйтесь, друзі. А я йду ще пройдуся курортним парком. Думаю, що це вже буде наступне відео. Це вже і так вийшло трошки довге. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!